Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо розпаковку великої посилки з вінтажними прикрасами, і це вже частина четверта. Ось такий у нас наступний пакуночок. Так, так виглядає. Відкриваємо. Перше, це в нас ось таке кольє з емаллю в зеленому тоні. Бачу, воно двостороннє, зелене і синє. Дуже цікаво. В відмінному стані, немає ніяких дефектів. Ось такий, що це значок який фірми, не знаю назви. Ось такий, ну, дуже цікаве. Так, прикрасимо ним наш манекен. Трошечки задовге для цього манекену, тому зробимо ось так. Так, наступний у нас браслетик з ось таких намистин, це скло, метал, тут пластик під кістку так зроблено, теж метал, стан відмінний. Ось таке маркування, така позначка фірми. Красивий, красивий браслетик. Так, ще одне кольє з ось таких кругів в срібному тоні.
В відмінному стані, на красивому, гарному ланцюжку. Воно таке не є аж дуже довге, таке більш не по шиї. Теж красива, цікава, актуальна річ. Наступне це довгий ланцюжок в золотому тоні з такими намистинками, імітацією перлинок, такі металеві оправі. Досить довге. Таке. Теж таке коліє, намисто з ланцюжків, таких металевих колечок, пластикових різних намистин в сірому і чорному тоні, з замочком, з подовжуючим ланцюжком. І тут розділяється на три частинки, ось такі така асиметрія. В хорошому стані. Так, і тут у нас ланцюжок, такий вінтажний. Поєднання металевого ланцюжка і такого текстильного в синьому тоні, таке переплетіння. Так, і в цьому пакетику у нас годинники. Отакі від фірми Octavia. Італійський стиль написано, маркування фірми. В відмінному стані. Потрібно буде поставити батарейку і перевірити, як працює цей годинник. Ще, а це браслет від фірми Gucci на такому силіконовому основі. Металева вставочка. Цікавий. Так, і браслет такий чоловічий, електронний. Дуже приємний тут ремінець.
Водонепроникний, захисною плівкою. Дуже теж цікавий. Так, і ще попробуємо, поки є час для відео, дістати ще один пакетик. Ось такий. Теж бачу, тут бачу сережки, ще якісь дрібні речі. Будемо розглядати. Так, ось такі кільця в золотому тоні, застібка Конго. В хорошому стані. Так, сережечка така, пусета з такою персиковою емаллю, поки що одна. Надіюсь, буде друга. Такі сережечки в такому етностилі. Теж поки що одна. Сережка пусета ось така вінтажна, цікава. Таких двох частинок складається. Маркувань немає. Дуже цікава, гарна, якісна. З емаллю. Надіюсь на другу колечко в золотому тоні. Ось вони всі так разом насипані. Таке маленьке сердечко. Так, тут ось такі легенькі сережки. Тут пластик, а тут ця частинка дерево. Симпатичні. Сережечка з перлинкою і кришталиками. Перлинка в дуже хорошому стані. Теж поки що одна. Всі такі одинокі сережки чекають на свою пару. Сережечка така лав.
З написом United Futures. Ну, можливо, неправильно читаю. Так, думаю, що це якесь зображення міста, можливо. Ось така сережка такої форми, теж пусета в такому рожевому кольорі, рожева емаль, теж пусета в такому рожевому кольорі, рожева емаль. Ще одна з кришталиками. Так, так як вони всі разом насипані, тому треба, щоб знайти пару, потрібно <laughs> дочекатись, коли вона з'явиться. Ось така. Так, колечко з кришталиками. Маркованих поки що не бачу. Кліпсики, такі старенькі, з метеликом, з емаллю. Такі колечко, сережка. Так, тут бачу пару ось такій сережці. Так, є пара. Така пусета має маркування. Можливо, так. Нап'є, від нап'є. Якісно, поки що одна. Далі бачу пару ось цій сережці в відмінному стані. Ось така пусета цікава, з такими скляними кришталиками квадратними. Така цікава. Тут така вставочка. Сережка з зеленим скляним таким відкритим кришталиком і метеликом.
Теж чудово. О, є тут пара ось цій. Чому я дуже рада. Трошечки цей годинник відложимо. Так, наступні у нас пара ось таких колечок в чорному тоні і е, чорна емаль така і блискітки. В срібному тоні. Бачу ось таку стареньку кліпсочку. Так, треба її почистити. Avon. Надіюсь на пару. Бачу пару ось цій. Добре. Бачу пару нап'є. Просто чудово. Пару ось цій. Теж дуже добре. З минулої розпаковочки була ось така сережка, теж до неї знайшлася пара. Ось такі кліпсики. Цікаві, вони не марковані. Ось такі сережечки. Було таке кольє в минулій розпаковці. Буде комплект. Так, ще одні ось такі подібні, трошки іншого тону, легенькі. Так, ось цьому колечку знайшлася пара. Такі тоненькі колечка, сережки. Теж бачу пару ось ці. Теж супер.
Ось цим стареньким від Avon. Є, я думаю, що вони всі тут парні, надіюся. Так, ось такі пластикові пусети легенькі. Так, тут у нас ще ось така підвіска знайшлась цікава. Це такий метелик з геліотісом, вставки натурального геліотісу. Красивий. Ці сережечки, такі видовжені колечка, овальні, овали. До цієї сережки пара є. Чудово. Так, тут ще є без, без пар. Є ось така підвісочка у вигляді ракушки. Колечка ось такі в темному тоні металу з переплетеним таким ланцюжком. Колечка з застібкою конго в світлому сріблом, сріблі. До метелика кліпсиків вінтажних є пара. Чудово. Ось такі сережечки. Так. Теж до ось цих є пара. Такі в бронзовому капельки. Сережки. Сережечки ось такі. В срібному тоні, стан відмінний. Такі. Великі кільця в срібному тоні. Такої хорошої якості теж. Великі пластикові кільця. Немає тут ось цієї заглушки такої. Потрібно буде щось придумати.
Колечка в золотому такому тоні. Ось такі менші колечка в срібному тоні. Колечок дуже багато. Так, ось такі пусетики. Так, до цих знайшлася пара. Так, є ось така одна сережка, не бачу її пари. Не бачу пари кольє з попередньої розпаковки, частини розпаковки від Avon, є від Нап'є сережечки цікаві, підвісочка з геліотісом. Оцей браслетик Гуччі цікавий. Ну і величезна-величезна кількість сережок на всі смаки. І тому дякую всім за увагу сьогодні. І прошу, запрошую до останньої частини розпаковки оцієї великої посилочки з вінтажними прикрасами. Дякую за увагу!